Тема, котра стосується того, що європейці у нас продовжують роздуплятися і розуміти, що якщо в Росії буде тисяча шахедів, то це не тільки для України. Моя теза це давним-давно звучала. Тисяча шахедів – це не тільки для України. Ось це зараз все більше і більше і частіше усвідомлюють наші західні партнери, і, зокрема, європейці. Така дуже цікава, вона, знаєте, якби не... неочевидна новина, на яку варто, нетривіальна новина, на яку можна звернути увагу, але е, в порту, морському порту Роттердама, це в Нідерландах, це найбільший порт в Європі.
Не тривіально.
Ну, там якби Роттердам у нас є, Антверпен, Гамбург, великі аеропорти, ой, боже, аеропорти, порти морські, заговорились ми за аеропорти забагато.
Проти.
Вони, зокрема, конкретно, якщо говоримо про Роттердам, порт Роттердаму готується опрацьовувати велику кількість військових вантажів, тобто вони підготовлюються цю інфраструктуру, і про це заявило керівництво цього морського порту. Плюс вони заявили, що зараз проводять комунікацію з другим по величині портом, це портом Антверпена, це місто, це місто в Бельгії. І це показує, що європейці насправді реально готуються до конфлікту з Росією.
Знову ж таки, системні історії.
Рішення певні пропрацьовують.
Та, системні історії, що робиться в країнах Балтії, що роблять скандинавські країни, як зараз країни відновлюють певні елементи строкової служби. Європа до цього готується, і я радий, що ми нарешті їм дали ляпаса такого, струсили трошечки. Таку інфу тобі розкрию, інтересно. Недавно в Росії був представлений план розвитку російської армії на двадцять сьомий тридцять п'ятий роки.
Угу.
Тобто, ну, вони йдуть цими, знаєш, там, п'яти-восьмирічками, ну, совєти працюють далі. Але в них це є, але в них це є.
Ні, але це правильно, це хороша історія.
І одна з задач на дві тисячі тридцятий рік підготувати Росію, російську армію до можливої війни з НАТО.
Угу.
У них це стоїть задача на тридцятий рік, з того, що я знаю, зробити ось таку історію. Їхню армію треба підготувати. Європа і так довго зволікала, Європа і так довго на це все дивилася, НАТО і так на це все довго дивилося. Тобто історія по країнах Балтії, історія по проходу до Кьонігсберга, я думаю, це все абсолютно реалістичні плани росіян, які вони готують. А вже ж вони не сто відсотків, позаяк є низка факторів, які впродовж цих п'яти років на це мають вплинути. А вже ж, тут дуже довгий шлях, багато чого може змінитися, але багато, але може і не змінюватися взагалі, як в Росії не міняється вже ці е, сотні років, розумієш? Тобто в, певні, в певному фокусі і під певним кутом. Тому е, росіяни готуються, і Європа має теж до цього готуватися. Тому молодці, готуйтесь, війна надовго, третя світова близько.
Ти знаєш, я своє власне бачення, яке я сформував на фоні очікування цього конфлікту, я ним поділюся. Я вважаю, що конфлікт між Європою і Росією, він неминучий. От всі вже прийняли цей факт, що він відбудеться.
Що зараз робить Європа? Зокрема, посилюючи Україну і роблячи оці всі правильні дії. Європа усвідомлює, що вона слабка в порівнянні десь з Росією, тому що, ну, ми вже неодноразово навіть про це говорили, коли ми говоримо, що Україна може мобілізовувати в місяць від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч осіб, Європа, вся Європа фактично не спроможна на таку кількість осіб, які би вона могла мобілізувати до війська.
Слабка, слабка.
Це по-перше. Але по факту, тобто, війна відбудеться. А що хочуть, прагнуть цьому досягнути європейці? Вони розуміють, що війна ця буде, вони хочуть запобігти тим руйнуванням, які вони побачили в Україні. Тобто в Україні страшенні страждання, величезна кількість руйнувань. До речі, варто сьогодні сказати, що саме сьогодні, друзі, рівно рік, відколи росіяни влупили своїми ракетами по лікарні Охматдит. Рівно рік, коли вони завдали цього удару, відомі навіть така е, осінтерсько-розвідувальна спільнота «Інформнапалм» нагадала на цю річницю о, там, перелік тих пілотів, причетних до цього удару, вісім екіпажів, і вони нагадали, що, напевно, треба головному управлінню розвідки і Службі безпеки не тільки знищувати літаки на території Російської Федерації, але й пілотів почати знищувати в такому сенсі.
Я думаю, служби це знають і без нагадування, напевно, і працюють в цьому напрямку системно і дуже добре.
<laughs> Ну, десь так.
Дякуємо Напалму, що нагадали.
Ну, десь так. Але, але ну, типу, це просто треба от, справді підсвітити.
Ти знаєш, те, що ти кажеш, та, по руйнуванню, все інше. Вчора говорили з Петром Андрющенком в нашому форматі «Тотальний спротив». Подивіться, будь ласка, у нас на каналі. Ми зараз приділяємо окремо час тимчасово окупованим територіям, вважаємо, що це дуже правильно. І про В П О говорили, і була інформація від Олени Шуляк, «Слуги народу», яка профільний комітет очолює, що в нас руйнування житлового фонду, там, інфраструктури житлової внаслідок російської агресії на вісімдесят шість мільярдів доларів. Тобто росія, росіяни, кажу, <laughs> росіяни це роблять, європейці це бачать. Тобто я тут підтримую твою тезу, що вони дуже добре бачать, які наслідки. А в них країни, багато країн набагато менше, ніж Україна. І ти розумієш, що може з тою самою Литвою чи Латвією зробити Росія своїми можливостями. Це Київська область, умовно.
Тисячу шахедів запустіть по Литві, і там буде дуже велике руйнування.
Та, там, ну, біда буде страшна.
Вони пропустять все, що можна.
Да.
І не тільки Литва, і Польща пропустить все, що можуть, і Німеччина пропустить, і порт Роттердама пропустить.
І Польща пропустить.
Але вони намагаються зробити все можливе для того, щоб оці от руйнувань і жертв серед людей стало найменше. От, тому що ну, вони теж бачать, що росіяни руйнують лікарні, от вони ракетами б'ють по лікарні. Ну, все це бачать.
Та?
Вони прийняли факт, що війна буде. Питання просто, що вони зараз намагаються встигнути, зменшити свої втрати. Вони не встигають. Європейці реально запізнюються в мілітаризації та озброєнні в порівнянні з Росією, але намагаються зменшити ось цей от сукупний руйнівний для себе ефект від того, коли імперія на них нападе.
Так, це правда.